Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Пропоную приготувати аж 4 види святкових брускет на новорічний або святковий стіл. Як ми знаємо, брускети прийшли до нас з Італії, але так прижилися й в нашій культурі. Тому цей варіант дуже люблять гості і завжди він доречний на будь-яке свято. Зараз я вам все покажу, а поки що підпишіться на канал і напишіть мені про те, які ви любите брускети. Давайте ділитися досвідом і давайте підтримувати наш україномовний YouTube, який зараз дуже-дуже важливо розвивати. Багет нарізаємо товщиною приблизно 1,5-2 см. Викладаємо на деко. В оливкову олію додаємо видавлений часник і цим змащуємо багет. Ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на 10 хвилин. Хліб можна підсмажити і на пательні. Тепер готуємо начинки. Готуватимемо всі начинки одразу. Креветки солимо, перчимо, додаємо сухий часник і трави, перемішуємо. На пательню додаємо вершкове масло і викладаємо креветки. Обсмажуємо з кожного боку по хвилинці. Авокадо розрізаємо, прибираємо кісточку і дістаємо м'якоть. Давимо за допомогою виделки, додаємо туди вершковий сир, додаємо сухий часник і перемішуємо. Ще начинка. У блюдо для запікання викладаємо чері, видавлюємо пару зубчиків часнику, трохи поливаємо оливковою олією. Ставимо в розігріту до 200 градусів духовку на хвилин 15. Помідори мають стати м'якими. Давимо їх виделкою і даємо охолонути.
Ще одна начинка. Дрібно ріжемо помідор. Дрібно нарізаємо червону цибулю. Авокадо розчавлюємо виделкою і відправляємо до овочів. Солимо, додаємо трави, поливаємо трохи оливковою олією та перемішуємо. Ну а тепер збираємо 4 варіанти брускет. Перший варіант. Змащуємо багет вершковим сиром, викладаємо руколу. Я згортаю будь-який балик або прошуто і викладаю з одного боку багета. На другий бік кладемо половинку чері. Поливаємо бальзамічним соусом і присипаємо кунжутом. Другий варіант брускети. Ми готували суміш з авокадо і вершкового сиру. Змащуємо цим багет. Викладаємо руколу. На одну частину багета викладаємо креветки, на другу половину – чері. Присипаємо кунжутом, поливаємо тим же самим бальзамічним соусом. Третій варіант. Змащуємо багет вершковим сиром. Викладаємо зверху наші запечені помідори з часником і поливаємо бальзамічним соусом. І останній четвертий варіант. Викладаємо овочеву суміш, зверху викладаємо креветки, прикрашаємо листочком руколи І ось такі дуже смачні брускети можна подавати на стіл. Це дуже смачно, це завжди подобається гостям. Це свіже і стильно, це красиво. Я від душі рекомендую готувати. Обов'язково підписуйтесь на мене та ставте мені вподобайку. Зараз дуже-дуже важлива ваша підтримка, бо україномовні канали потребують розвитку, а цей розвиток тільки завдяки вашій підтримці. Тому чекаю на ваші вподобайки, на ваші підписки. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!